Сучасний світ знає багато видатних та легендарних спортсменів, але саме наш козак Олександр Усик вирізняється серед них не лише своїми крутими спортивними досягненнями, але й глибокою вірою та духовними переконаннями. От саме його історія – це приклад того, як людина може поєднувати в собі фізичну силу з глибиною православної віри, залишаючись вірною старовинним традиціям предків. Тож, про сучасного козака Олександра Усика в цьому відео. Козацтво в нашій історії завжди було не просто військовим, але й духовним лицарським орденом зі своїми строгими правилами та законами. Козаки були відомі своєю міцною вірою та строгою дисципліною. Вони були також відомі захистом православної віри та особливо любов'ю до свободи. От і наш сучасний козак, чемпіон Олександр Усик в сучасному світі зберігає ці принципи, перетворюючи свою ось таку от боксерську кар'єру яскраву на своєрідне служіння. У кожному його бою, у його ставленні до життя та духовності простежується тісний зв'язок з нашою духовною історичною козацькою спадщиною. Подібно до козаків-запорожців, які перед битвою завжди молилися до Господа Бога та отримували благословення, Олександр Усик не розпочинає жодного змагання без молитви. І не тільки змагання або ж бою, але й жодного тренування не буває без бесіди з Богом та святими. Тож, що ж привело Олександра до цієї віри і що дає силу козакові гамселити в ринзі усіх його легендарних опонентів? Коли я навчався в другому класі, я сильно захворів, розповідав Олександр Усик в одному з інтерв'ю. У мене була серйозна пневмонія, це дуже погано. Лікар навіть казав, що я міг померти. Це вплинуло на мене. От тоді я і звернувся до Бога. Священик прийшов до лікарні та порадив мені помолитися Богові. Він сказав, що тільки Бог може вирішити, чи житиму я, чи помру. Ось чому я молюся все своє життя і так старанно тренуюсь. Я робитиму це доти, доки б'ється моє серце, бо я вдячний за те, що я тут, заявив Усик. Козак Усик відкрито демонструє свою приналежність до православної віри та православної церкви. Він дотримується старовинних православних традицій і регулярно відвідує богослужіння та дуже часто говорить про саму важливість духовної підтримки.
У його житті віра не є формальністю, це основа, яка визначає його рішення, цінності та поведінку. У нашій православній традиції та історії віра завжди була джерелом сили для воїнів-козаків. А молитва, покладання на Божу волю та смиренність допомагали зберігати спокій навіть у самих таких складних і найскладніших моментах та ситуаціях. Козак Усик дотримується цього принципу і, виходячи на ринг, він проводить бій не з ненавистю чи з якоюсь там агресією, а з благословенням та вірою. Як і наші козаки, що захищали нашу землю та віру православну від ворога супостата, Олександр Усик є своєрідним духовним воїном. Його боротьба – це не лише поєдинки на рингу, а й свідчення про те, як віра може впливати на сучасну людину. У багатьох своїх інтерв'ю Олександр наголошує, що всі перемоги – це не лише його заслуга, але й результат Божої волі. Це нагадує нам про стародавній звичай козаків починати всі свої справи з молитви та у всьому покладатися на Господа Бога та на його волю. Православ'я наголошує на чесності, смиренності, повазі та любові до ближнього. І ось ці принципи лежали в основі ідеології козаків-запорожців. Ставлення Олександра до своїх суперників в ринзі завжди позначене повагою, а його поведінка – це приклад стриманості та благородства. Бокс для Олександра – це не лише спорт, а й можливість випробувати себе, загартувати свій характер і укріпити віру. Як колись козаки-запорожці відточували свою майстерність не для своєї ж слави, а для служіння Богові та людям, так і Усик ставить духовні цінності вище за спортивні здобутки. Одним із джерел сили Олександра є саме та віра, що надавала неземної сили і славетним козакам-запорожцям. Олександр наголошує на важливості цього духовного фундаменту, який допомагає йому долати будь-які труднощі в житті. Як ми бачимо, історія наших славетних козаків, їхня віра і відданість своїм традиціям, козацьким свободам і правді стали для Олександра прикладом для наслідування. Крім того, велике значення для Олександра Усика має сім'я. Як і в традиційній православній козацькій родині, Олександр виховує своїх діточок у любові до Бога та ближнього.
І саме в православних традиціях. Козак Олександр Усик – це приклад того, як можна зберігати духовність у сучасному світі, де часто домінують матеріальні цінності. І дуже, на жаль, в наш час багато хто ставить ці матеріальні цінності на перше місце. Особистий приклад Олександра, він надихає багатьох людей не лише прагнути до успіху, але й шукати той самий духовний, е, ту саму духовну опору в своєму житті, той самий духовний шлях. Усик також зумів стати прикладом для молоді, показавши, що спорт та віра можуть бути гармонійно поєднані між собою. А справжня сила виходить не лише від фізичних тренувань, але й від духовної праці, від тяжкої духовної праці. І це не лише відвідування храму, а це спосіб самого життя, який включає в себе дисципліну, чесність, терпіння та любов. Тож наш козак Олександр Усик – це не просто видатний спортсмен, а це справжній воїн з козацьким духом. Олександр Усик показує, що бути православним – це не лише носити хрестик, але й жити за Божими заповідями, служити своєму народу вірному та залишатися вірним своїм принципам і ніколи, ніколи не зраджувати їх. Тож бажаємо Сашкові перемог і в ринзі, і за його межами. Слава Богу за все та слава Богу за такого козака, який своїм життям прославляє Господа Бога, козацькі традиції та Україну. Далі буде.